Це проєкт «Як здоров'я». І сьогодні ми будемо детальніше говорити про шизофренію, адже цього тижня у світі відзначають День поширення інформації про шизофренію. Через стереотипи і упереджене ставлення в багатьох людей залишається в головах багато міфів про цю хворобу. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як її діагностують, як лікують та як її можна профілактувати. Сьогодні з нами у студії медична директора КНП «Хмельницький обласний медичний центр психічного здоров'я», лікарка-психіатриня та наркологиня Аліна Тришневська. Пані Аліно, я вас вітаю в нашій студії.
Взаємно. Вітання.
Сьогодні будемо говорити про шизофренію, тому давайте в цілому почнемо. Що це за хвороба, як вона виникає?
Шизофренія – це є хронічний психічний розлад, який характеризується порушенням мислення, емоцій, поведінки людини. Приводить також він до соціальної дезадаптації. Тому такі люди, коли в них розвивається даний психічний розлад, стають мало комунікабельні, їм складно знайти спільну мову з оточуючими, вони втрачають зв'язок з зовнішнім світом. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 24-25 рік кількість пацієнтів в світі з захворюванням даним межується приблизно 24 мільйона людей. Не залежить це від статі, хворіють як чоловіки, так і жінки. Захворювання в основному виникає в ранньому віці, орієнтовано від 18 до 25 років. В чоловіків дане захворювання розвивається раніше, а в жінок може бути десь після 20 років.
А що може стати тригером для розвитку хвороби?
Тригером для розвитку хвороби може бути вживання психоактивних речовин, можуть бути різні інтоксикації, може бути черепно-мозгові травми, вони можуть спровокувати розвиток даного захворювання, постійні стреси, перевтома, плюс генетичний фактор. Це все в поєднанні може привести до того, що запуститься механізм хвороби.
Чи є якісь такі перші дзвіночки, по яких можна впізнати хворобу, аби її діагностувати як найраніше?
Значить, на початку хвороба вона досить підступна, тому що може розвиватися симптоми від декількох місяців до декількох років. Це все досить поступово і не завжди сам пацієнт і рідні можуть на це звернути увагу. Починається з того, що людина Починає усамітнюватися, втрачаються зовнішні контакти, звужується коло спілкування, перестає спілкуватися така людина з друзями, зі своїми рідними перестає спілкуватися. Значить, при цьому також може страдати продуктивність роботи, якщо ця людина працює, вона не справляється з роботою. Якщо навчається, проблеми в навчанні, тому що може виникати також проблеми з увагою. Така людина може більшість часу знаходитися вдома, не хотіти ні з ким спілкуватися, замикатися в собі, можуть спостерігатися вже якісь дивна поведінка в такої людини, незвичне мислення, можуть з'являтися якісь надцінні ідеї. Людина може, якщо до того вона не захоплювалася релігією, може дуже захопитися або ще чимось захоплення, яке було для цієї людини не характерно. Також, значить, може бути наставати емоційна сплощеність, тобто байдужість до всього. Але це не завжди так, може бути і емоційні розлади, можуть спостерігатися спалахи гніву, агресії, дратівливості. В когось це може проявлятися виникненням депресивного стану чи тривожності. Тому симптоми завжди різні.
Можна сплутати з іншими ментальними станами, так?
Однозначно, так. А можна не звернути на то увагу. Ну, змінилася людина. Тому треба, щоб рідні приділяли час своїм близьким, да, щоб не втрачали контакт.
Наскільки важливо діагностувати на ранніх стадіях хворобу?
Ну, це дуже важливо, тому що від цього залежить прогноз захворювання. Чим раніше діагностується дане захворювання, тим швидше стан людини покращиться під дією лікування, і вона повернеться до свого звичайного способу життя, до роботи.
Методи діагностики, які вони є станом на зараз?
Значить, саме перше, це необхідно звернутися безпосередньо до психіатра на консультацію. Значить, звернення на консультацію проводиться огляд пацієнта за допомогою клінічного інтерв'ю, також спостерігається лікар-психіатр за поведінкою людини, за її мовленням, тому що можуть бути зміни в мові, вона може бути швидкісна, може швидко переходити з однієї теми на іншу, дивакуватості якісь в поведінці, людина може до чогось прислухатися, це зовні також помітно. Потім, згідно міжнародної класифікації хвороб 10-го, значить, там згідно симптомів виставляється вже безпосередньо діагноз. Також проводяться патопсихологічні обстеження, тобто психологом тести і аналізуються. Там також є зміни, які притаманні для даного захворювання, і в даному випадку сукупність цих всіх ознак складається діагноз. Необхідно також виключити інші захворювання, наприклад, неврологічні, чи не було травми голови, чи не було якогось нейроінфекційного захворювання, тому що при цьому теж можуть виникати психічні розлади. Це потрібно диференціювати, чи це саме шизофренія, чи якийсь, можливо, інший розлад, який виник внаслідок ускладнення тієї чи іншої соматичної хвороби. Також можуть бути наслідки ендокринних порушень, може бути інтоксикація також приводити до психічних розладів, це теж потрібно враховувати, тому потрібно збирати чітко анамнез, додатково проводити аналізи, якщо є підозра на неврологічне захворювання, необхідно провести МРТ також, енцефалограму можна зробити.
Тобто діагностування – це не один візит до психіатра, це комплексний підхід має бути.
Ні, ні, так, так, так.
Ви говорили про те, що якщо звернутися на ранніх стадіях, можна вилікувати хворобу, так? Тобто вона виліковна чи ні?
Якщо людина звертається безпосередньо на початку захворювання, це прогностично дуже добре, тому що чим швидше пройде симптоматика і покращиться психічний стан людини, вона повернеться до свого звичайного способу життя, до роботи, до своєї сім'ї, в свій робочий колектив. І якщо дотримуватися рекомендацій чітко свого лікуючого лікаря, приймати підтримуючу терапію регулярно, медикаментозну, також дбати за свій ментальний стан, уникати перевантаження, займатися різними релаксуючими практиками, медитаціями, щоб розгрузити себе, то повтор, рецидив захворювання, ну, дуже знижується.
Угу. Все це, що ви озвучили, це методи лікування. Тобто так, і медикаментозна терапія.
Основне йде комплексне лікування даного захворювання, яке включає в себе медикаментозне.
Угу.
Медикаментозне в нас здійснюється за допомогою клінічних протоколів, розроблених для даного захворювання. Там вказується, при яких симптомах, які препарати використовуються, дози. Тому, ну, це є безпосередньо схема лікування, які знають всі лікарі-психіатри, які застосовують.
Угу.
Це не то, що вони собі придумали.
Угу.
Є протоколи, яких дотримуються наші лікарі-психіатри.
В людей є упереджене ставлення до медикаментозного лікування?
Також, ну так є. На даний час лікування в зв'язку з новими препаратами дуже багато нових антипсихотиків, які мають дуже хороший результат, при цьому мінімум побочних ефектів. Тому, ну, медицина вона не стоїть на місці, і результат швидше, краще.
Це ще один міф просто, знаєте, пігулками лікуватися люди не звикли, тому що вони вважають якісь побічні дії, що потім ти з цих пігулок не злізеш і так далі.
Так.
Тому це ще один міф, який ми сьогодні розвіюємо, що важливо приймати медикаментозне лікування, якщо лікар його призначить.
Тільки за контролю лікаря.
Угу.
Самостійно не можна ні собі приймати ліки самостійно, призначати і самостійно відміняти.
Угу.
Це все має бути під контролем лікуючого лікаря, який знає безпосередньо, який перебіг хвороби пацієнта, тому що перебіг хвороби теж буває різний, не всіх однаковий. Не завжди пацієнти з шизофренією, вони є агресивними, тому що теж є така думка, що якщо людина хворіє шизофренією, то вони становлять небезпеку для оточуючих. Так, є такі випадки, це залежить від самого захворювання, перебігу в людини. Але в основному такі люди схильні більше для відгородження від суспільства, замкнутості, емоційної байдужості. Але також є притаманні в різних формах, тому що шизофренія має різний перебіг і різні форми. Можуть бути також наявність маячних ідей, які є небезпечними, галюцинації. Це саме голоса, які можуть наказувати людині щось зробити. От в цьому є небезпечний стан.
Окрім, якщо до лікування повернемося, окрім препаратів, власне, чи потрібне сеанси з психотерапевтом, таке лікування?
Так, обов'язково проводиться це комплексне лікування. Після того, як стабілізується психічний стан, тому що в період загострення, ну, мова про психотерапію не може йти. Це вже тоді, коли симптоми трошки зменшилися, коли в людини настала ремісія, використовується когнітивно-поведінкова терапія, це робота з психологом, допомога в тому, щоб розібратися, якщо це є якісь марення, їх деструктуризувати. Також, якщо це є якісь псевдогалюцинації, теж людина має навчитися розпізнавати ці свої внутрішні голоси і їм протистояти. Ну і також обов'язково є соціальна реабілітація.
Що вона в себе включає?
Це повернення людини в соціум. Це має бути психоосвіта. По-перше, що сам пацієнт і родичі, вони мають зрозуміти, що шизофренія – це не є вирок. Тому що досить часто всі, коли чують даний діагноз, люди в нас багато жахаються. Ну, в теперішній час сучасна медицина, вона робить свої результати. Людина з таким діагнозом, це вона не приречена. Якщо вчасно звернутися до лікаря-спеціаліста, психіатра, буде отримувати відповідне лікування, буде обов'язково підтримка рідних, близьких, ну, стан стабілізується, і люди повертаються до нормального свого життя. І можу сказати, що досить часто ну, цих людей непомітно, якщо їхній стан пролікувався, не можна сказати, що в них є якісь психічні розлади після того, як вони лікуються і стабілізується стан. Тому це не вирок, звісно.
Кожен випадок індивідуальний, так, тобто ми розуміємо, але в цілому тривалість лікування із практики, скільки вона може бути?
Ну, в залежності того, який це стан, тут все індивідуально. Якщо це є гострий стан, тобто психоз, то потрібно стаціонарне лікування. А якщо стан не такий сильно виражений, тому що яка симптоматика, що це якась тривожність, порушення сну, то це також може лікуватися в амбулаторних умовах. Визначає безпосередньо лікар-психіатр. Однозначно сказати неможливо. Є досить часто, в нас спостерігається, що рідні не звертають увагу на те, що з їхніми близькими є якісь проблеми психологічні. І що, ну, говорять, ну, дивний був, якби, чи чоловік, чи дівчина, ну, от вона така завжди була.
Ну і не звертаються до спеціалістів, тому це прогноз не дуже благоприємний. Треба все вчасно звертатися, тому потрібно знати, чим проявляється дана хвороба. Якщо в гострому стані даного захворювання, то відмічається неадекватність поведінки, може бути порушення сну, вираз страху на обличчі, людина не розуміє, що з нею відбувається, порушується сприйняття реального світу, може рахувати своїх рідних ворогами, можуть спостерігатися слухові галюцинації. Тоді необхідно звернутися або до сімейного лікаря, який скерує до лікаря-психіатра, або безпосередньо вже звертатися до психіатра, тому що в нас лікар-психіатр, він не потребує електронного направлення. Це один з лікарів.
Тобто можна одразу напряму прийти.
Так, це записатися на прийом можна в електронній системі, ну, або через реєстратуру. У нас в Хмельницькій області, значить, саме в Хмельницькому є центр психічного здоров'я, який надає допомогу як амбулаторну, так і стаціонарну. Також у нас в області є надкластерний заклад, це Хмельницький обласний заклад з надання психіатричної допомоги в Росошанській ОТГ, скарженці більше знають. Також заклад хороший, спеціалісти надають допомогу людям.
Ви говорили про те, що коли люди чують діагноз, вони налякані.
Угу.
Чи вони готові лікуватися? Чи вони одразу розуміють, що потрібно якесь лікування?
Ну, для цього потрібно, лікарі проводять роботу, профосвітню роботу, пояснюють.
Угу.
Так, тому що, що характерно ще для даного захворювання, в людини втрачається критичність. Не завжди такі люди, вони розуміють, що в них є проблеми.
Угу.
Тому це має бути спільна робота пацієнта, родичів і лікаря, щоб відновити психічний стан людини.
Чи існують ризики рецидивів? Ви говорили про те, що якщо правильне лікування, то їх максимально можна мінімізувати, так?
Так. Ризики, ну, вони завжди можливі. З чим вони можуть бути пов'язані? Ремісії можуть бути тривалі, можуть бути навіть протягом багатьох років, але при цьому потрібно приймати підтримуюче лікування. На фоні ремісій тривалого покращення стану також може відмічатися загострення, погіршення. З чим пов'язано? Ну, це багато різних чинників. Може бути перевтома, може бути якийсь стресовий фактор, тому може бути якась інтоксикація, тому потрібно взагалі виключити вживання психоактивних речовин, алкоголю, дотримуватися здорового способу життя. При перших ознаках погіршення стану психічного, тобто це може бути якесь загострення тривоги чи виникнення якогось ляку незрозумілого, безпричинного, порушення сну, одразу звернутися до свого лікуючого лікаря, щоб відкоригувати лікування.
Тобто, якщо якась спадкова схильність, то завжди потрібно на якісь дзвіночки звертати увагу.
Ну, спадкова схильність, так, вона є, але не завжди, якщо, наприклад, хтось з рідних хворів шизофренією, діти будуть хворі. Це для того, щоб виникло захворювання, то потрібно не тільки один чинник – спадковість. Має бути ще середовище несприятливе, мають бути психотравмуючі ситуації, якісь перевантаження. І тоді от все в комплексі може призвести до розвитку хвороби.
Наша розмова вона приурочена дню поширенню інформації про хворобу, тому що, як ви вже згадували, є міфи, зокрема про агресивність пацієнтів і так далі, про лікування. Що ще з міфів можете додати із практики?
Значить, що при шизофренії у всіх пацієнтів однакові симптоми. Це не є правдою, тому що перебіг захворювання в різних людей по-різному проявляється. І може бути в кожного пацієнта унікальний набір симптомів. Тому всіх під один шаблон міряти не потрібно. Чи приводить шизофренія до роздвоєння особистості? Ні, не приводить, тому що шизофренія – це психічний розлад, який впливає на порушення мислення, емоцій, поведінки, але не є роздвоєння особистості, так як досить часто це інтерпретують в фільмах. Те, що люди з шизофренією є небезпечними, ну, це також неправда, тому що все залежить індивідуально від людини, від характеру, від перебігу хвороби.
Чому так багато стереотипів, на ваш погляд, навколо хвороби? Це щось просто невідоме для людей, власне, і тому вони побоюються?
Так. Так. Ну, завжди так було. Люди, якщо вони чогось не знають, не розуміють, завжди властивість в страхів домальовувати свої картинки. Тому потрібна освіта, психологічна освіта, інформування.
щоб попередити розвиток даного захворювання, дбати про своє ментальне здоров'я.
Зараз такий час, насправді, що ми багато говоримо про ментальне здоров'я, тому що кожному із нас потрібно про нього попіклуватися. І сьогодні ви багато говорили, коли говорили про лікування, про роль рідних і близьких, про те, що вони, можливо, мають наполягти на лікуванні, мають стежити, допомагати в соціальній реабілітації і так далі.
Так.
Що б ви хотіли сказати цим людям, які родичі, близькі, які мають таку хворобу?
Щоб вони терпляче відносилися до своїх родичів, в кого є проблеми з психічним даним захворюванням. Коли людина починає розказувати про свої якісь хворобливі переживання, щоб не конфліктували, не заперечували це, щоб завжди підтримували, спокійним голосом намагалися допомогти і роз'яснити, і також направити до спеціаліста фахово вчасно. Ну і також такі люди мають дбати, родичі, і про своє здоров'я, тому що не завжди таких пацієнтів вони розуміють своїх рідних, підтримують. Це виснажує. Але коли це йде робота комплексна, то прогноз благоприємний. Да. А я думаю, що воно того варто, щоб людина з шизофренією повернулася до свого звичайного життя, в соціум, до роботи.
Так. Давайте ми ще раз наголосимо на завершення, як люди можуть звернутися за допомогою, який механізм звернення.
На консультацію можуть звернутися безпосередньо по електронній системі, записатися в чергу. На даний час у нас в Центрі психічного здоров'я ще додалося два лікаря-психіатра, тому черги вже менші трохи. Також можу записатися через реєстратуру на прийом до лікаря. У нас працюють фахівці як лікарі-психіатри, також психолог, тому що це необхідно комплексне обстеження. Також при потребі нас може проконсультувати лікар-терапевт, лікар-невролог, нарколог. Надаємо послуги вчасно, стараємося допомогти всім і не бути байдужими.
Ми вам дякуємо за те, що ви і в нашій студії провели цю інформаційну роботу. Дійсно, усіх закликаємо стежити за своїм ментальним здоров'ям, за здоров'ям своїх рідних і близьких і обов'язково підтримувати один одного в таких складних життєвих ситуаціях, які можуть виникнути у кожного із нас. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії була медична директорка КНП Хмельницький обласний медичний центр психічного здоров'я, лікарка-психіатриня та наркологиня Аліна Тришневська. Пані Аліна.